Як виникла ідея відзначати Всесвітній день туризму та День туризму в Україні? Подорожі як явище настільки ж давні, як і саме людство, адже люди завжди переміщувалися територіями в пошуках їжі, притулку, безпеки та кращих умов життя. Відколи у давніх цивілізацій з'явилися війська, вони теж стали свого роду мандрівниками, бо йшли чи їхали в далекі краї, щоб завоювати інші землі, контролювати торгівельні шляхи та інші ресурси. Це й створило основу для подальших мандрівок, але вже з комерційною або релігійною метою, а також просто заради людської цікавості. Серед папірусів давнього Єгипту є тексти, які свідчать про звичку багатих єгиптян подорожувати для свого задоволення та відпочинку. З культурою Сходу. В епоху Відродження разом з виробництвом, наукою та культурою на вищу сходинку піднявся і туризм. Стали популярними подорожі з освітньою метою та як засіб для фізичного та духовного оздоровлення. Особливу роль в процесі розвитку туризму відіграли географічні відкриття Колумба, Магеллана та інших мандрівників.
Перші туристичні агенції. В сімнадцятих-вісімнадцятих століттях у Європі з'явилися перші туристичні агенції, які пропонували допомогу в підготовці далеких мандрівок. В тисяча вісімсот сорок першому році британець Томас Кук організував першу комерційну туристичну мандрівку для п'ятисот людей, а в тисяча вісімсот сорок сьомому році заснував туристичне товариство, яке розповсюджувало білети та путівки не лише в Англії, але й за її межами. Проте мандрівками могли насолоджуватися лише заможні люди, а звичайні селяни та робітники рідко могли полишити місця свого постійного проживання. Навіть індустріальна революція спонукала простий люд проводити відпочинок удома, оскільки відпустки були дуже короткими.
До тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років туризм взагалі не був об'єднаною галуззю. Готелі, туристичні агенції та транспортні оператори працювали окремо один від одного. Але підвищення рівня життя, гарантовані оплачувані відпустки, розвиток транспортних послуг, зокрема авіаційних, все це сприяло а саме підвищенню розвитку на послуги туристичного бізнесу, а отже і його розвитку. Історія організованого світового туризму розпочалася ще у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, коли було створено Міжнародний союз офіційних організацій туристичної пропаганди. Вона проіснувала недовго, бо перешкоджала Друга світова війна, яка почалася тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. А вже в сорок шостому році на Міжнародному конгресі в Лондоні було представлено а, нову організацію, яка називалася Міжнародний союз офіційних туристичних організацій. Організацію невдовзі визнала ООН та надала їй консультативний статус.
Що термін «туризм» у сучасному розумінні цього слова вперше з'явився в Оксфордському словнику англійської мови у тисяча вісімсот одинадцятому році. Його походження пов'язане з французьким словом «tour», що означає прогулянку або поїздка з обов'язковим поверненням. Походження слова «tour» є предметом різних досліджень. Деякі вчені вважають, що воно має відповідники в Біблії, а інші схиляються до версії, що воно має походження від прізвища француза де ла Тура, який займався комерційним перевезенням людей у шістнадцятому столітті. Наша країна теж має чим зацікавити сучасних туристів. В Україні є чисельні міста, краса яких дивує не тільки нових, а й досвідчених мандрівників. Згідно з рейтингом компанії сі ен ен, перше місце посідає Львів, причому як для внутрішніх туристів в Україні, так і для іноземних. Далі в переліку Чернівці, Софійський парк в Умані, Київ, Мукачево, Переяслав, Харків, Чернігів, Одеса та Ужгород.
Як відзначати Всесвітній день туризму та День туризму в Україні? Кожна країна відзначає цей день у власному неповторимому стилі, адже туристичні об'єкти в світі надзвичайно різноманітні і можуть налаштовувати людей на абсолютно різний настрій. Але у всіх без винятку державах до Всесвітнього дня туризму приурочують рекламні заходи, знижки на екскурсії та тури, а також різноманітні просвітницькі і культурні програми, присвячені місцевим та туристичним місцям та маршрутам. Найкращий спосіб відзначати День туризму – це згадати про свої мрії і нарешті вирушити в те місце на планеті, яке викликає найсильнішу цікавість. Якщо ж поки це неможливо, то варто хоча б детально спланувати майбутню подорож та зробити перші кроки до її здійснення. Наприклад, почати відкладати гроші. Тим часом можна влаштувати для себе іншу мандрівку, ближчу, але все одно приємну та пізнавальну.
Ми любимо цю подію тому, що вона покликала покращувати знання людей про економічну, соціальну та культурну цінність туризму. Звісно, значення туристичної галузі в економічному розвитку країн для всіх є очевидним. Проте мало хто задумується, що переваги від туризму виходять за рамки створення мільйонів робочих місць та мільярдів доларів прибутку.
Важливо розуміти, що завдяки цій індустрії значно підвищуються інвестиції в інфраструктуру країн, які приймають гостей. Адже для привабливості туристичного напрямку необхідно мати сучасні дороги, аеропорти, парки, лікарні, заклади громадського харчування.